Всім привіт, друзі! З вами Руся. Це, напевно, найбільш неочікуваний влог на моєму каналі, який тільки міг би бути. Але якщо ви вже дивитесь це відео, значить я зараз там, де повинна бути. А саме, я думаю, по моєму інстаграму або по назві відео ви вже здогадалися, що я їду в Рим, <laughs> в Італію. Я сама в це не вірю. В кінці минулого навчального року я подалася на програму Erasmus, програму обміну студентами. В нашому університеті проходила співбесіда, і, ну, як ви розумієте, я пройшла і знала результати я ще до свого дня народження, і було дуже-дуже важко комусь не розповісти. Насправді дуже хотілося, але я хотіла, щоб це більш був сюрприз. Чесно, я не вірю, що це моє життя, і що через дві доби, навіть трошки менше, я вже буду в Італії. Їду я планово поки що до початку березня, типу на один семестр, але навчання у нас тут вже почалося. В римському моєму університеті ще ні. Почнеться п'ятнадцятого вересня. Насправді ми мали їхати тільки п'ятнадцятого, бо ми думали, що навчання почнеться трошки пізніше, але так склалося, що нам дуже терміново прийшлося відмінювати квитки, міняти на найближчу дату, тобто на тринадцяте сьогодні вночі, ну точніше, вночі я тринадцятого виїжджаю. Насправді я взагалі не вірю в це, але надіюся, це буде круто, адже мені потрібно буде встигати вчитися і тут, і там. Хоча я тут вже маю індивідуальний план, насправді мені потрібно і тут, і там вчитися. Надіюсь, буду встигати. Ось моя валіза, вона дуже здорова. І ще сумка. Враховуючи, що це взагалі моя перша поїздка за кордон, да, дожилися, я взагалі не знаю, що брати і взагалі скільки. У нас спочатку була менша валіза, ми взяли меншу. Я зрозуміла, що туди нічого не влазить, і мені потрібно більше. Ми взяли саму велику, яка була. Я вже собі уявляю, коли там через декілька років я там буду подорожувати світом і потім передивлятися цей мій влог, коли я вперше кудись їду і не знаю, що складати. Мені там мої одногрупники, я їх так обожнюю, вони мені стільки всього набажали. Я дуже вас люблю, я знаю, що ви дивитесь. Обійняла всіх. Перед тим, як буде нарізка естетичних кадрів під музику, я вирішила все-таки вам роз'яснити, щоб було зрозуміліше, як ми добиралися до Риму. Добиралися ми автобусом. Загальна поїздка займала десь тридцять вісім годин, тобто чимало. На початку ми приїхали до Житомира, звідти о годині ночі у мене був автобус, на який ми сіли. Десь під ранок ми добралися до Львова, де у нас була пересадка на такий же схожий автобус. Перед цим ми нічого не платили. І далі, вже на цьому автобусі зі Львова ми їхали до угорського кордону, на якому ми постояли десь три години, тобто не дуже багато, чесно, я думала, буде більше. І вже потім ми добралися до Словенії, і зі Словенії на ранок ми перетнули кордон з Італією і потім добралися до Риму. Живемо ми не в центрі, до центру нам їхати десь годину. Тобто Рим великий, але нам на цій квартирі набагато ближче добратися до університету. І так як все-таки наша першочергова ціль була навчання, то ми все-таки вибрали пріоритет, щоб добратися до університету.
У нас зараз буде пересадка. Наш прапор. Уху. А ми в Римі. Я? Мама, я в Римі.
Mm,
Ідемо на пошуки італійських супермаркетів.
yeah. Was it honestly the best? Cause I just wanna see the next, but you don't need
Мені так подобається неділя. Вже дев'ята ранку, а все майже закрите.
the best. But my best is what comes next. I'm not playing now for sure. You're not a young head, so me yeah, you and I best moment is yet to come. Moment is yet to come, yeah.
Трошечки не зарано, але <laughs> окей.
언제부턴가 말라내 우리 Go.
Ось таким прекрасним видом я сиджу. Я дещо розповім про Італію. Сьогодні ми вже сходили в магазин, трохи наче розібралися. Карти хоча б працюють, дякую. Тут дуже цікава інфраструктура, будиночки дуже прикольні такі. Там такий, знаєте, цей вайб італійський. Більше про сам Erasmus, як я взагалі від самого початку, як я сюди потрапила і, напевно, закінчу, я вже розповім, коли повернуся додому, зніму окреме відео від початку до кінця, все розповім. І якщо вам буде цікаво, то можете підписатись, почекати. Навчання завтра у нас вже починається. Чесно, я не знаю, як ми будемо добиратись до університету. До речі, щодо університету. Вчитися я буду в Римському університеті Tor Vergata, в факультеті економіки. Живу зараз тут я з трьома дівчатами, я четверта. Одна дівчинка моя одногрупниця Даша. Я ось подавалася на співбесіду і взагалі мені пропонували ще подавайся на другому курсі, а я якось і не хотіла, а потім ось на третьому випала така можливість, і я побачила, що Рим, а в принципі в Римі я би дуже хотіла побувати, просто, ну не те, щоб навчатися, в мене взагалі ніколи не було мрії навчатися за кордоном. Типу, мене все влаштовувало в моєму університеті, але так випав шанс, тому чому цим шансом не скористатися, правильно? Але знаєте, я так дивлюся зараз на ці краєвиди, що мене оточують. І я ще так сумніваюся, чи ні, але насправді мені здається, що дуже багато людей би зараз хотіли опинитися на моєму місці. А я тут жаліюсь, да. Я не знаю, наскільки це відео вийде довгим, але ну, мені буде цікаво його передивлятися. Взагалі, можливо, комусь ця інформація буде важлива.
돌아가고 또 제자리 Back to one. 너의 마음속 깊은 어딘가.
Макдоналдс! Ми зайшли в інший супермаркет. Sorry, but what? Ви подивіться на це просто. Ми в раю? Чи де? Знайшла книжечку Колін Гувер, вона на італійську. Я...
Yeah, 우리 발을 멈추지 않아. Yeah, to come. We gon' touch the sky. For the day we die is yet to come. Yeah, the best yet to
І так, зараз будемо куштувати pistachio McFlurry. Very nice. Справді дуже смачно. Зайшли в магазин з одягом. Тут ось ця кофтинка, наприклад, мені дуже подобається. І тут класні, і там були до світера. Теж прикольно.
Till the morn, 그날을 향해 또 우리답게 you and I best moment is yet to come.
Добрий ранок усім. Ми зараз ідемо в Табачі, бо потрібно купити, типу, проїзний. Сьогодні я нарешті, як ви бачите, не відпочиваю, а вже щось роблю і вчуся. Йдемо на перший навчальний день в Tor Vergata. Ми знайшли зупинку.
Коротше, це факультет не наш, на жаль. Дуже гарний, будівля гарна, але не наша. Я ось думаю, що якийсь із цих двох будівель це наш факультет.
In English. We have courses bachelor level.
So, which, which uh, Коротше, я вже вдома і розповім вам трохи про перший навчальний день в Tor Vergata. У нас сьогодні була лише одна лекція. Взагалі ми трохи не зрозуміли, адже ми повинні вивчати тут чотири предмети плюс італійські курси, мовні курси, які будуть трохи пізніше. Також є таке визначення, як кредити чи кредити, типу, які нам треба відпрацювати. Це кількість годин навчальних. У нас щось воно не сходилось, тобто ми не зовсім зрозуміли, але все-таки наче розклад є. Тобто першу дисципліну ми вивчаємо від сьогоднішнього дня і десь до кінця жовтня, далі наче там екзамени. Потім ми вивчаємо знову якусь дисципліну. Коротше, нас чекає два навчальних модулі і дві чи три, точно я не зрозуміла, чи потрібно йти на третю екзамінаційну сесію. Сьогодні ми мали лише одну пару, це Economics and European Territorial Planning. І цю пару ми маємо, типу, якось до приблизно кінця жовтня. Потім у нас починається інший предмет. І поки ті два цих предмети є в розкладі, я не знаю, чи встигну ще два там предмети вичитати, поки що не дуже зрозуміло. Потім після першої пари у нас на одинадцяту годину була welcome meeting, де типу зібрали, як я розумію, всіх учнів Erasmus нашого факультету економіки. І завтра у нас знову ж таки на цей же самий час така ж лекція. Ну, коротше, це був такий великий, я все-таки думаю, влог. Все-таки трошечки поїздка в Рим, трошечки перший навчальний день. А вже далі буду вам знімати, думаю, що інтенсивніше. Далі, думаю, ми ще поїдемо в центр, все-таки побачимо Рим, дійсно Рим. І вже тоді будуть нові влоги. Хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Всіх люблю, цілую. Всім bye-bye!